Першого туру Суперліги Дмарт. Поруч зі мною головний тренер збірної України U-17 Володимир Подкопаєв та капітан команди Діана Підтикана. Діана, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
В першу чергу хочу виразити свою вдячність всьому тренерському штабу за роботу, яку проробили над нами ці 2 місяці, починаючи з 1 серпня. Особливо подяку нашому головному тренеру Володимиру Анатолійовичу Підкопаєву, тому що те, що ми зараз вміємо, те, що ми зараз знаємо про волейбол, це майже все його заслуга. Тому я дуже вдячна йому. І якщо говорити щось відносно гри, для дебютної гри, я вважаю, це було непогано, так як команда більш досвідчена. Були свої помилки, ми будемо над ними працювати і післязавтра покажемо вже свою гру на ліпшому рівні.
Володимир Анатолійович, що ви думаєте про гру своїх підопічних? Взагалі, як вам сьогоднішня гра?
Ну, очікувана схвильованість гравців, перша офіційна гра. Це досить молоді гравці. І дуже важко побороти емоції, які в них присутні перед матчем. І, як завжди, молоді гравці хочуть зіграти краще, ніж вони вміють, але цього не треба робити, бо, як то кажуть, краще – це ворог доброго. Сподіваюсь, що зробимо висновки з сьогоднішньої гри і спробуємо ті недоліки, які були в сьогоднішній грі, в подальшому нівелювати. В першу чергу це психологічний стан гравців, бо захльост емоцій перед грою, під час гри, він, як то кажуть, приводить до того результату, який є. Я впевнений, що навіть ці гравці можуть показати більш вдалу гру і в подальшому наше завдання в цьому чемпіонаті набиратися досвіду для того, щоб гідно представляти Україну на міжнародній арені в своїй віковій категорії.
Бажаю, щоб у вас все вийшло. Хай щастить.
Будемо над цим працювати.
Да.
Дякую.
Дякую.
Побачимось.